Весняний вечір, молоді тумани, неон проспектів, туга ліхтарів. Я так тебе любила, мій коханий. Пробач мене, я так тебе любив. І срібляться озерами долини, шовковий шепт пригашених калюж. Мені ти все життя, немов дружина, мені ти все життя, неначе муж. А пам'ятаєш? Добре пам'ятаю. А не забув, чи не забув? О, ні, здається, знову молодость вертаю, все наче увижається вві сні. І першу зустріч, першу і останню. А я лиш першу, ніби й не було минулих років нашому коханню. Не вір, що за водою все сплило. Не треба, люба. Знаю, що не треба. Хай давні душі б'ються на ножах. А єдиніться, предковічне небо вам спільний шлях покаже по зірках.